Усім привіт! Сьогодні ділюсь своїм перевіреним рецептом консервованих огірків як бочкові в банках, без оцту. Такі огірки не перекисають, виходять в міру кислі, без зайвої солі, смачні та хрусткі, добре зберігаються. Підготувала для цього стандартний набір зелені та спецій. Для посилення смаку та аромату листя смородини та вишні, звісно ж, листя хрону та гілочки естрагону, тархун. Він теж ідеально підходить для консервації огірків та помідорів. Спробуйте, у половину банок буду додавати тархун, інша частина буде як зазвичай. Ну і лаврове листя, часник, перець чорний та духмяний та кріп. Використовую насіння кропу та ось такі заморожені стебла молодого кропу. Банки стерилізувати не потрібно. На дно кожної банки вкладаю зелень усю, хрін, стебла кропу, часник. Якщо великі зубчики, тоді 3 буде достатньо. Якщо менші, додаю 5-6, по 2-3 лаврових листа. Це на 1 літрову банку. Листя смородини та вишні так само. 4-5 горошин духмяного перцю, половину чайної ложки чорного перця горошком, 1 чайну ложку насіння кропу. Якщо любите гостре, додавайте гострий перець. Я ж додам трохи пластівців гострого перцю сушеного. Гілочки тархуну за бажанням, по 2-3 невеликі. Ось так. Вкладаю огірки щільно в банки і додаю сіль. Із розрахунку 1 столова ложка з верхом на 1 літрову банку. На 3-літрову банку 3 столових ложки. Заливаю холодною чистою водою. Накриваю капроновими кришками і залишаю огірки прокваситись на 4-5 днів. Під низ банок миска. Обов'язково, бо в процесі бродіння буде витікати невелика кількість розсолу з банок. Пройшло 4 доби. Розсіл в банках помутнів, огірки проквасились. І важливо, далі цей мутний розсіл уже не потрібен. Він свою справу зробив. Виливаю його, перекип'ячувати його не потрібно. І завдяки цьому огірки не будуть дуже кислими. А далі наступне. В процесі бродіння огірки зменшились у розмірі. І щоб банки не були напівпусті, у вільні місця із однієї банки докладаю огірками. Тобто усе доукомплектовую. В кастрюлю набираю воду, якою буду заливати огірки, але цю воду потрібно посолити за смаком, так як ви солите перші страви, суп чи борщ. В міру має бути солона, максимум трохи солоніша, ніж ми солимо суп чи борщ. Це є орієнтиром. Кількість води та солі вам не вказую, бо кількість банок з огірками може бути різною. Це не проблема, якщо не вистачило, зробіть ще додаткову кількість такого кропу. Обов'язково куштую цю воду.
Як тільки підсолена вода закипіла, заливаю цим окропом одразу банки до самого верху. Накриваю кришками і закручую. Завдяки цьому процес бродіння припиняється і огірки не будуть перекисати, але обов'язково їх вкриваю ковдрою, щоб вони поступово остигали. Друзі, готуйте! Огірки дійсно смачні, в міру кислі та солоні. Добре зберігаються, зате смачні та хрумкі. Зима довга, а я усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока, до нових цікавих відео!